Всім привіт! Сьогодні ми знову на майданчику Football Life. Сьогодні у нас ювілейний тридцять п'ятий випуск на Ютубі, тому це вже заслуговує лайку. Сьогодні в нас нестандартний формат, формат більше влогу, ми будемо багато спілкуватись, футболу по мінімуму, тому обов'язково підпишись, постав лайк і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Погнали!
Сьогодні граємо самі знаєте з ким. Да? Ну, люди дійсно хорошого рівня. Я з багатьма там і, і грав, пересікався в житті. Реально хороша команда, вона недаром йдуть на перше місце, але суть не в тому. Суть в інакшому. Суть в тому, що ми можемо протипоставити їм. І коли, ну, треба вже чуть просинатись всім, чуть завестись, кожен з себе щось витягнути і сказати собі, так продовжуватись не може. Чи ми сьогодні проіграємо? Та можемо проіграти, та питання не в поразці. Питання в тому, як ти проігруєш. Чи безвольно ти проіграв, чи ти будеш боротися за кожен м'яч. З ними, якщо ти станеш і будеш дивитися, що вони роблять, то буде важко. А коли ти ставиш корпус, перших дві-три хвилини викинеш когось. Навіть з фолом викинеш, нормально, я рахую, це цілком нормально. Показати, ні, пацани, то що ви на першому, то не означає, що вам буде легко сьогодні.
Дивись, є питання таке, ти ж у нас вболівальник Ювентуса, да?
Ну та.
Як тобі трансфер Довбика в Рому?
Та, в принципі, не дуже довольний, бо краще би він не грав би в Жироні, насправді.
В Ювентусі?
Ні, ні, в Ювентусі ні, в Ювентусі є кому грати центрального нападаючого. Не хотілося, щоб він сидів на, на банці, бо тому що там Влахович дуже сильний, так що самнюха, самнюха. А Рома така собі команда насправді. Жирона вже в ігровому плані дуже досвідчена. Атлетіко ліпше навіть.
Що, давай цей наб'ю три рази.
Три рази, давай, пішли.
Да.
Давай.
Ну тільки, якщо ти поставиш лайк.
Що?
Кажи щось, Назар. Що скажеш?
Та прикольний сьогодні суперник, цікаво. Хай е, би хлопці отримали великого досвіду. Тому що, ну, насправді вищий на голову суперник, але е, інколи бажання е, з такими профіками грати перемагає. Тому я за нашу перемогу.
Що ти про ен джі Met-, проти ен джі Metal вийдеш? Зараз.
Та ні, то пацани слабенькі, наші, наші їм того.
ен джі Metal слабенький, да?
Конечно. Бачив, як я граю?
Але це відео побачить...
Ми тут зараз додамо хайлайти. Отут.
Це, це трохи ризиковано, бо наше відео побачить Андрій Коніцький.
Отут от хайлайти будуть мої. Та нічого страшного, не дивиться.
Пацани, давай, живемо одне за одного, щоб було видно, що ми, блядь, команда, а не просто прийшли побігати, блядь. Настроїлися, блядь, б'ємося до останньої секунди, давай.
Можемо не добігти? Ми можемо не добігти. Можемо не добігти, але такого бути не може. Ми нам можуть забити гол, там попасти кудись, да, гарний гол забити, обіграти. Можуть, але не добігти назад і за, за, за партнера не викластись, сфолити. Треба сфолити, сьогодні десять разів треба сфолити. Але нам має бути там ноль. Вот яка задача сьогодні. Давайте витягніть себе, покажемо, що ми команда, бо тому що то, що було, це трошки не то. Давайте вже станемо чуть-чуть дисциплінованіші.
Давайте, команда.
Давай.
Ай! Кула!
Давай, давай, давай.
Починається гра. Надіюсь, у нас буде сьогодні позитивний результат. Принаймні, щоб пацани виклались по максимуму. Я надіюся, у них це вийде.
Просто глянь на роботу Віталіка. Він постійно по бровці туди, назад, він кричить, енергетика. Здорово, здорово. Ні, дві, дві хвилини дуже добре. Початок.
Що не лізь? Ти бачиш чистіший, блядь, тримає, блядь, двома руками, блядь. Серий, все, блядь, закрий!
Нічого.
Тому, хто вбігає.
Так, ну я ж через то й кажу, щоб хтось.
Бодька, ти ж пробігаєш. Я сюди, ти в зону шукаєш, він тобі стріляє.
Не, не, не.
Давай, давай, давай! Добре! Хорош! Нічого, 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 сідаємо! Хорош!
Блять, пізда!
Дивись, знаєш чого так?
Це здорово, це дуже здорово.
Бо ти віддаєш цей пас, а треба прострілом бити туди, в дальній кут, і Вова занесе той м'яч. А ти даєш пас, його легко...
Блять!
Вова, Вова, зміна.
Добре, хорош! Хорош, Бодь!
О, рука!
Давай, давай, блядь! А де, де, давай, давай!
Назар, давай відходь.
Штовхаєш спину і говориш, що ніхуя не було.
Тихо!
Ну як не було? Як не було? Як ти його спину? Ти сказав, ну чого ти падаєш? Як що падаєш? Ти почав ту хуйню.
Давай, давай! Ударом!
Що по першому тайму, Андрій? Не хочу навіть нічого говорити. Ну, типу, в такому плані. Ярославчик, що по першому тайму?
Ну що, то все, все дуже добре. Я навіть не очікував такого матчу. Ми граємо з G-Metal і не даємо їм нічого створити. Ну, тобто у нас набагато більше моментів. Вот. І ну, від, робота Віталіка сьогодні просто колосальна.
Ти як один з основних гравців, скажи, як тобі гра команди без тебе?
Він не то, що, він не то, що, він не то, що основний гравець, він сьомий номер.
Як грала команда без мене?
Та, як грає зараз? Перший тайм закінчився.
Дуже, дуже добре. Мені подобається, да.
Дуже-дуже добре. Супер. Ми раді, ми.
Ти віддаш комусь сьомий номер?
Ні.
Не віддаш?
Тарлейському тільки.
І то за гроші. За, за місце в складі рух медіа.
Да, напевно.
Там реально сильніші я не бачу. Ми на контратаках працюємо, вибігаємо здорово. Ще хочеться більше якусь холоднокровність на м'ячі. Ви на м'ячі то все вмієте робити клас. Більше десь на себе, покажи там, Свят, покажи йому, о, показав, прокинув туди, забив гол. Чуть-чуть трошки видихніть в плані з м'ячом, але на чужому м'ячі така робота має бути. Я побачу сьогодні підкат, побачу те, що потрібно. Так і нічого не міняємо, працюємо. Поки четвертого ходить, ті і починають. Якщо кого, то четвертого, то Стас і ваша четверка виходить і працюєте проти того. І все, і міняємо. Там.
Та ю!
Зміна! Зміна! Зміна!
Я ставлю м'яч і пробігаю.
Так. Стріляємо сильно, сильно в дальню штангу, сильно в дальню штангу. Вова, ти з дальньої вибіжи під удар.
Є! Хорош, блядь! Бля! Ну! Та блядь! Є! Хорош! Блядь, це пиздец. Хорош, блядь, просто хорош. Хорош,
Наше розташування буде на десяти метрах приблизно десь. От їхнє буде розташування, от того десь приблизно. Ой, і чорний міг, да? Я не звертав.
Буду шукати кого.
Хто виходить, скажи?
Оця, оця передача не має проходити, Вова.
Ти. Так. Так, так.
Якщо всередині я буду підказувати, ця передача немає. Хай отак входить м'яч.
Так.
Бровки, цей відповідає за бровки. Цей відповідає за центр.
Діагональ.
Так, п'ятдесят секунд. Рахунок у нас два два.
Паша, поміняйся!
ен джі тисне, тисне дуже-дуже сильно, дуже великий тиск від них.
Паша, поміняйся з е, Стасом. Стас, поміняйся!
Грають на п'ятого.
Паша, та поміняйся швидше!
Треба терпіти. Треба хоча б ті нічию вирвати, а може ще й зараз на помилці слава.
Перший заліковий пункт в об'єднаному чемпіонаті Р П Л на чолі команди icoola. Нічия із дуже і дуже пристойним опонентом два два. Ваші враження від цього матчу?
Враження позитивні, тому що ми розуміли, яка команда ен джі Metal. Це один із лідерів Львівського, Львівської області по футзалу. Настроювалися дуже серйозно до цього суперника, розбирали, і це дало свій результат. Приємно, що нарешті я побачив команду, яка б'ється на полі, що важливо для мене. Ну і задоволений, задоволений результатом. І команда тільки будується, я думаю, що все попереду.
Не, коротко, як вам матч?
Е, Я тобі пам'ятаєш, що говорив перед матчем? От воно і справилося.
Коли Кузя не було. Бля, пацани, тут просто пацани дуже мало піхали один одному і п'ять один за одного стояли.
Але, але, ви, але ви ж розумієте, що вони просто затравилися. Типу, нічого
Так.
Так, так. Це то, що треба в кожній грі, розумієш?
особливого не стало.
От бажання просто виграти, блядь.
Фі- Фізичної форми ніхто краще з попереднього тижня не набрав. Типу, ну да, був Віталік. От просто взяли і затравились дисципліновано.
Ні, та, бо- але Віталік, бачиш, ну, типу, когось видьоргував, міняв, він робив дуже класну заміну.
Так. Шеремета навіть не зіграв сьогодні, але типу він стратегічний.
Так. Але
Насправді дуже мало слів хочу сказати, одні емоції. Гра просто шикарна. Ми зіграли реально з однією з найкращих команд Львівщини. Тренер красавчик, футзальні агенти. Прошу, будь ласка, заходьте на сторінку, дивіться на гравців, можливо, домовимось за якісь е, гроші. Отаким має бути справжній футзал. Якщо тобі сподобалось, то продовжуй дивитись наші відео. Ми будемо старатись робити більше україномовного контенту. Слава Україні! Дякую за перегляд.